сьомого березня в Нововолинському ліцеї номер сім для учнів п'ятих-восьмих класів відбулося літературно-музична композиція "Свою Україну любіть", присвячена двохсот десятиріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Хатиночки у гаї на край села мене там мати повела і, повиваючи, співала.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хатці мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Не на, не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
Коли Тарасові минуло сімнадцять років, він опинився зі своїм паном у Петербурзі. Пан надумав вивчити його на домашнього художника і дозволив малювати. Тут юнак заприятелював із визначними людьми свого часу. На малюнки талановитого кріпака звернув увагу відомий художник Брюллов.
Посміхнулася Шевченку доля у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Було йому двадцять чотири роки. Благородні друзі викупили його з рабства. Шевченко, ставши вільним, вступив до Академії мистецтв. Багато в цей період написав віршів.
Хто, скажіть бо, міг подумать, що в такій неволі збереглись скарби в Тараса, незнані ніколи. Ні царі, ні їхні слуги, ні пани прокляті не змогли забрать, украсти ці скарби багаті. І пішли слова Тараса мандрувати всюди, просто в серце западали кріпацького люду.
Писати вірші Тарас Шевченко почав ще до звільнення з кріпацтва. У тисяча вісімсот сороковому році світ побачила книжка поезії «Кобзар». Уже самою назвою автор засвідчував свою близькість до України, її традицій, її пісень.
Серед небагатьох прижиттєвих видань Тараса Шевченка особливе значення має остання його книжка «Буквар южноруський». Ця книжка стала найкращим дарунком дітям. Після її виходу у світ планує видати математику, географію, коротку історію українського народу. І коли це все сотворю, то назву себе майже щасливим, писав він.